Ми розпочинаємо новий телевізійний проєкт «Земляки про Кобзаря» до двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка. Зрозуміло, що у кожного з нас є свій Шевченко. Василь Симоненко писав: щось у мене було і від діда Тараса, і від прадіда Сковороди, а у нас уже є щось і від самого Василя Симоненка. Це така духовна ланцюгова реакція. От нас цікавить, чому Тарас Шевченко є українцем номер один у світі. Що пам'ятають, перш за все, його земляки? За що його цінують, за що його люблять?
І ось стоїть переді мною наша бідна стара біла хата з потемнілою покрівлею і чорним димарем. А на причілку яблуня з червонобокими яблуками, а довкола яблуні квітник. А біля воріт стоїть стара гілляста верба з засохлим вербів'ям. Так великий кобзар згадував свій рай, свою батьківщину в хвилини ностальгії за тисячі кілометрів від рідних порогів. Зараз ми у Державному історико-культурному заповіднику «Батьківщина Тараса Шевченка». На порі рік дві тисячі тринадцятий. Невдовзі двохсотріччя самому Тарасу. Весна. В гаю співають соловейки, а хрущі над вишнями гудуть.
Ви, напевно, тисячу разів відповідали на запитання, чому Тарас Григорович Шевченко є українцем номер один у всьому світі. А чому він саме є?
Для нас насамперед це не тільки той хлопчик, такий обдарований, який тут ріс дванадцять з половиною років, який пізнавав свої перші радощі, болі і жалі, а це хлопчик, який узяв розгін до зір. І коли ми дивимося на батьківську хату, і коли ми з людьми говоримо, які приїжджають саме в таку пору, коли завжди хотів приїздити Тарас Шевченко, він писав, коли б мені приїхати на Україну до Солов'я, то ми зараз знаходимося В ту пору весни, в ту пору року, коли співають соловейки, коли цвітуть садки, коли дивимося на хату, то нагадуємо слова нашого місцевого земляка Анатолія Савченка. Це над таким вікном співали в маю птиці, і до таких дверей підходила весна, і кликала в садок маленького хлопчину, і сипала на чуб холодні пелюстки. І дійсно хлопчик пішов у світ із цієї місцини, з цієї землі, узяв, можна сказати, за роки дитинства, бо потім він всього три рази приїздив в Україну. А він в найтонших нюансах показав нам Україну в своїх малярських і поетичних творах. І ми е, зараз це розуміємо і, і знаємо, що в цьому році вже сто дев'яносто дев'ять років тому народилася людина, яка за параметрами діянь співмірна великим світочам відродження, за глибиною знань у всіх сферах людського духу, рівний енциклопедистам, художника світової величини, академіка гравірування. А коли ми згадаємо, з яким ясновидінням Шевченко заглянув у праосновні першоджерела характеру рідного народу, ніби голосом самого Господа прозирнув у майбутнє Україна. А Україна для нього – це садок батьківський, це вишневі садки, це ті білі хатини, як Тарас Шевченко писав, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках, у піжмурки в яру гуляють. Тож біла хата, на думку Шевченка, і найвизначніша риса українського села. І він подумки завжди повертався до своєї хати, до своєї оселі. Він її не раз нагадував, він її малював, і в подумки в снах вона завжди приходила у спогадах. А для нас Тарас Шевченко і як батько духовний, як учитель, як пророк, і як такий хлопчик, як розповідали давно родичі, що на стінах під хатою тягся до вулиці Льох, обмальований був Тарасом, що він ходив пішки ті села, Лисянка, Хлипнівка, Тарасівка, шукав маляра. І стіни дякової хати були обвішані Тарасовими малюнками. І вуглинкою, крейдою на стіні на паркані хлопчик все малював. І пізніше він нагадував, нехай Бог простить, одним олівцем украденим у вільшані конторщика, і малював свої перші малюнки. У нього такий змалечку проявлявся малярський дар. І світ визнає Тараса Шевченка як художника.
Які рядки у вас зринають із підсвідомості завжди найчастіше із його поезії?
Це дуже боляче, але для мене навіть це і не зрозуміло, що, що Тарас Шевченко цими словами хотів сказати. Може, щоб ми були українці дійсно українцями, щоб, щоб в наших душах залишалися і ті звичаї, і обряди, і любов до України. Погибнеш, згинеш Україну, не стане знаку на землі, а ти пишалася колись добрі і розкоші. Країно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко.